Давайте розглянемо декілька прикладів, де використовується властивість степенів, тобто спростимо вирази, що містять степені. Для цього нам необхідно буде згадати властивості степенів, які ми вивчали на попередніх уроках. І так, перемножити, спростити вираз мінус одна, одна друга х четвертій y в четвертій степені помножити на е, одночлен, який піднесений до квадрату, чотири х квадрат y в третій. Щоб спростити цей вираз, спочатку треба його піднести до степеня. Перший одночлен ми піднесемо до четвертої степені, а другий до другої степені. Мінус одна друга в четвертій степені – це буде одна шістнадцята х в шістнадцятій степені y в четвертій. Мінус одна друга в четвертій степені буде одна шістнадцята, х в четвертій підносимо до четвертої степені, степені перемножаємо, чотири помножити на чотири буде шістнадцять, і y в четвертій степені. Далі ставимо помножити і підносимо до степеня другий вираз. чотири х в квадраті y в третій підносимо до квадрату. Кожен множник необхідно піднести до квадрату. чотири в квадраті буде шістнадцять, х в четвертій степені і y у шостій степені. Далі, дорівнює. Необхідно тепер просто перемножити одночлени. одна шістнадцята помножити на шістнадцять – це два взаємно обернені числа. одна шістнадцята на шістнадцять буде просто одиничка. Тобто у відповіді ми отримаємо коефіцієнт один. Х в шістнадцятій степені помножити на х в четвертій, скористаємося властивістю степені, буде х в двадцятій. В цьому випадку у нас властивість, у нас степені додаються шістнадцять додати чотири. І y буде в десятому степені. чотири додати шість буде y в десятій. Утворили, отримали відповідь х в двадцятій, y в десятій. Подивимося на другий приклад. У нас є дріб, в якому написано а дванадцять поділити на а в третій помножити на а в п'ятій, а в знаменнику маємо а в шістнадцятій степені. Давайте попрацюємо з чисельником. Скористаємося властивостями степенів, які ми вивчали на попередніх уроках. А в дванадцятій поділити на а в третій – це остання властивість, степені віднімаються. Отримуємо а дванадцять відняти три дорівнює дев'ять, помножити на а в п'ятій і в знаменнику а в шостій залишаємо. Далі скористаємося першою властивістю, коли степені додаються, тому що в нас вирази перемножаємо. А в дев'ятій помножити на а в п'ятій отримуємо а в чотирнадцятій, а знаменник а в шостій залишаємо. Згадуємо, що риска дробу – це поділити, значить наші степені віднімаються. Скористаємося останньою властивістю. А чотирнадцять відняти шість маємо а в восьмій.